Коваля.
А ви не мовчіть. Захищайте нас.
Е, Щиро дякую за запрошення, дякую всім за участь в цьому круглому столі. Е, ну, хотілося б сказати, визначити декілька основних аспектів. Е, перше, це те, що п'ятого березня на сесії обласної ради була затверджена стратегія розвитку області двадцять двадцять. Я дякую Тетяні Валентинівні. Після певних дискусій все-таки ми ввели туди одну з стратегічних цілей – це екологічна безпека та природокористування. І, очевидно, тема нашого круглого столу якраз гармонійно вписується в цей стратегічний напрямок розвиток нашої області. Далі я хочу, щоб усі ми тут собі зрозуміли, що насправді ніхто не проти ні природного заповіднику, ні природного парку, навіть ті громади сіл, які нібито виступили на своїх сходках. Просто треба з ними все-таки роз'яснити. І оцю карту, що щойно презентували, розроблені Інститутом географії, я думаю, що вона їм, очевидно, буде до вподоби, оскільки ті зони, які мають охоронятися, вони досить незначні загальної території. І сільські громади, і лісовики не втратять можливості господарювати. Правильно було відмічено, в обласній адміністрації створено, я вважаю, досить широку робочу групу, куди війшли представники і від території, представники усіх землекористувачів і, відповідно, від громадськості, яка виступила ініціатором цього природнього парку. Зіштовхнулися з тим, що насправді на рівні області самотужки ми не вирішимо деяких проблем, зокрема, потребує зміни до законодавства. Саме тому обласна адміністрація і звернулася з листом до Мінприроди про проведення такого круглого столу. Я думаю, що тим не менше ми маємо вийти на якісь рекомендації до тієї ж Верховної Ради і внесення змін до е, законодавства про природно-заповідний фонд, зокрема в частині використання природних ресурсів. Якщо раніше Мінприроди мали свої структурні підрозділи, то тепер ці повноваження вилишились, залишились невизначеними і навіть не передані обладміністрації. Е, ще який момент хотів зазначити. Чому, і я знаю е, аргументи е, лісгоспу, і вони теж розумні, раціональні. Ми маємо, на жаль, прикрий приклад Канівського заповідника, який був створений, здається, в кінці дві тисячі дев'ятого, і, зрештою, там, крім занепаду, нічого немає. Е, з іншого боку, що ми маємо отримати в Національному природному парку Холодний Яр? Раціональне зонування. Те, про що ми говоримо і чим, я вважаю, ми можемо знайти прихильників місцевих громад, усіх сіл, які, інтереси яких і всіх землекористувачів, інтереси яких зачепить створення цього національного природного заповідника.
І зрештою, зрештою, е, я не вбачаю ніяких проблем в тому, щоб, е, ми вже говорили з Василем Івановичем, Олександром Миколайовичем, щоб адміністрування створеного Національного природнього парку залишилось Держлісагенції. І такі приклади в Україні є. Відповідно, господарювати і використовувати по можливості господарську сировину, при цьому не знищуючи, а навпаки, спонукаючи до розвитку тих культурних і природних, в першу чергу, цінностей, які там є, могла спокійно Держлісагенція. І це було би правильно. Відповідно, і надати їм. На сьогодні єдине, що хотілося б Миколу Гавриловича поправити, ну, вони пропонують три і п'ять, три з половиною тисячі гектарів, але це не значить, що всі п'ятдесят тисяч там будуть товктися, тому що хоч не хоч, всі, ми не зможемо, ну, ми не зможемо спрямувати туристів тільки отам, де буде національний природний парк, а всі інші зони не відвідуйте. Вони розійдуться по всіх зонах, але це має бути впорядковано. Тим більше, що з кожним роком, хочем чи не хочем, Холодний Яр набуває такої ж популярності, як і Карпати. Давайте дивитися правді в очі. І ці всі речі треба впорядковувати, і треба створити комфортні умови усім відвідувачам. І на цьому дати можливість, в першу чергу, заробити сільським громадам. Тому обласна адміністрація однозначно підтримує створення Національного природнього парку. Лишилось лише домовитись в процедурі і в розмірах. Дякую.
Дякую. Я тоді прошу до слова Яну Валентинівну Тимоцьку.
Шановні колеги, дійсно ця розмова вже давно точиться. Я згадую дві тисячі четвертий рік, коли ми саме в Черкаській області провели всеукраїнську конференцію. Вона мала таку назву, просто дивно навіть тепер згадувати, як ми її назвали. «Збереження природної, історичної та культурної спадщини України». Приїхало майже триста представників з усієї України. Тоді на тій величезній конференції було ухвалено рішення про створення восьми національних парків, які мають подібне, подібну ситуацію, де насичена природна частина, культурна і історична. Так от, із тих восьми парків національних шість увійшли в указ президента дев'ятого-десятого років, а два, Самарський бір в Дніпропетровській області і Холодний Яр в Черкаській області, так і не були створені. Тому що є ключова причина, і ми цю причину тепер вже не просто бачимо, складно було в десятому, в дванадцятому році піднімати цю тему. Зараз ця тема стає не просто актуальною, вона стає такою, що її можна вирішити. Це опір лісового, Державного лісового агентства.
В усіх регіонах України, от колега називав, Олексій називав кілька прикладів, як лісники, як там вони продовжують рубати, гомільшанські ліси нищать. І отак, зона рекреації тут була, цей квартал, порубали господарську зону, переходять, хочуть в інше. Так от, шановні, ми зараз стоїмо не про те, що шукаємо компроміс, як ви кажете, хай їхня адміністрація, хай три тисячі. Ні. Не може бути тут три тисячі, тому що тут тоді на цих трьох тисячах буде і заповідна територія, і рекреація, і господарська територія. Там, де є найцінніше. Якщо ми вісім тисяч складаємо, то от на трьох тисячах ми вибираємо найцінніші території, а от на тих інших п'яти рекреація і господарська зона. І там люди працюють, і селяни отримують свій прибуток. І вже не вдасться державній лісовій агенції бути окремою імперією в Україні. Не можна це робити. Україна підписала угоду двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року. І не Державна лісова агенція буде кліпати очима, коли ми не досягнемо відсотку десять заповідності і шістнадцять, як це вимагає Європа. Не Державна лісова агенція, а держава Україна. І зупинити рух України в Європу не зміг навіть Янукович, а Державна лісова агенція тим більше. Не буде вона перепоною для подальшого розширення об'єктів заповідного фонду. Не зможе цей керівник Державної лісової агенції, буде інший. Не зможе цей керівник Черкаського обласного управління, буде інший. Не зможе той сільський голова переконати громаду не брехати людям. Брехати, що буде колючий дріт, що вони не будуть мати заробітків, що там таке інше. Тому що всі ті території, де на розумно до цього підходять, селяни що роблять? Заробляють. Вони вже зараз заробляють. І це найбільша перевага, що кошти йдуть не в кармани окремих феодалів, місцевих князьків, а йдуть в сім'ю до селянина, який везе туристів, який пече млинці, який самогон той варить з кукурудзяною тою пробкою. Оці люди отримують кошти, вони там виживають. І якщо ми би в стратегічній цілі номер чотири, і я дуже дякую принагідно і публічно особисто губернатору, який зібрав цю робочу групу, і ми додали цю стратегічну ціль номер чотири. Це екологічна безпека і збереження довкілля. Так от якраз є ця страт... і під цю стратегічну ціль прийдуть європейські проєкти. Але вони не прийдуть в лісагентство, вони навіть не прийдуть в Мінприроди. Ці проєкти хочуть прийти в місцеву громаду. Роздільне збирання побутового сміття, очищення джерел. Кіотські кошти можна туди направити по проєктам. Це встановлення сонячних батарей і сонячних колекторів, це заміна вікон, це утеплення фундаментів, це лікарні, о, о, змінення всього образу лікарні, цих ФАПів.
Сюди прийдуть, поляки хочуть спільний проєкт європейський привести сюди, в нашу Черкаську область. Німецький уряд хоче допомогти, але він не може це робити, щоб на тій території просто комусь дати гроші. А от для розвитку так. І це не означає, що ліс не можна буде користуватись. Тому що ліси потребують, особливо ця порода, ви знаєте ж, всі знаєте, дуб потребує особливо догляду, і це можна разом робити. Можна разом, спільно і доглядати ліс, і робити санітарні рубки, справжні санітарні, а не тотальні, про які ми знаємо. Тут тобі рядок дерева, там все лисе поле, вже лісове. Шановні, не буде більше оцього, що робиться по Черкаській області і по іншим областям. Якщо лісове агентство буде тормозити створення цього парку, ми на рівні національному будемо це вирішувати питання. Ніхто не забороняє селянам іти в ліс, ніхто не забороняє займатися лісогосподарською галуззю, але ото, що ви залишаєте обрубані дерева, гілки, які там гниють і заражають ліс, так давайте туди запустимо малий бізнес, який буде то збирати, пелети виробляє, людям заготівлю робить. І знову ж таки селяни будуть створювати ці приватні підприємства.
Головний спеціаліст для сьогодні.
Тому, шановні, не треба адміністрації йти на компроміс на три тисячі гектарів. Ні. Уже з двадцяти з'їхали на вісім. І це науково обґрунтована, зменшена, але це максимум, який можна вже далі не можна зменшувати. І тому Всеукраїнська екологічна ліга, і я просто вам офіційно це заявляю, ми будемо зараз оціма двома парками категорично займатися. І ті селяни, зрозуміють, ми проведемо також сходи, ми туди теж приїдемо, громадські діячі, і ми розкажемо, що той сільський голова для них зробив і що люди можуть отримати восени, коли вони оберуть нових сільських депутатів, нових сільських голів, нових районних голів і нових районних депутатів. Бо зараз люди, ті, що при владі, думають і далі смикати за вірьовочки оте нещасне бідне населення, замість того, щоб дати їм отаку широку дорогу, перспективу в Європу. Широкий шлях. Україна із-за цієї ситуації не зупиниться, і ми виконаємо всі зобов'язання по європейській угоді. Там є спеціальні директиви і по відсоткам заповідності, і по розвитку сільських територій, і по розвитку малого і середнього бізнесу, і по розвитку соціальної інфраструктури. І це буде зроблено, але тут є найкращий варіант. Це поєднання соціальної, економічної і екологічної складової. Ми можемо зробити взагалі пілот в Україні, сталий розвиток території. Він тут уже підготовлений. Візьмімося разом і зробимо це. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, ну дійсно,